Доброго дня, шановні. Так, ну що, повістка дня, військовий збір. 12 червня було опубліковано статтю на сайті офіційному Міністерства фінансів України, де вказали, що податки з депозитів можуть зрости, як відреагують банки. Тобто Міністерство фінансів України передало інформацію в Національний банк України, що буде зростання військового збору. Так що вже можна готуватися сміло до того, що будуть підняття ставки військового збору, з якої дати невідомо, але мені здається, що до 1 липня ми все будемо вже знати, коли це все запровадиться, але вже навіть взяли деякі коментарі у керівників банківських установ. Що нам говорять? В травні інфляція в Україні прискорилась, у річному вимірі вона склала 3,3% порівнюючи з 3,2% у квітні. Після суттєвого підвищення тарифів на електроенергію показники найімовірніше зростуть в червні суттєвіше, ми це відчуємо дуже сильно. Нас попереджають, прискорення інфляції з'їдатиме депозитний дохід. Також вплине на нього і підвищення податків, тобто уже не неймовірне, неможливо, нічого, уже чітко вказано підвищення, яке наразі обговорюється у владних кабінетах. За словами голови Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної Гетманцева, зміняться податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість. Тобто уже все, ми йдемо вперед. Тому я і записую це відео, тому що, як показує моя практика, коли Міністерство фінансів України вже публікує у себе статті і бере коментарі у інших, ну, скажімо, очільників фінансових установ, то по принципу готуємося до змін уже фізично. За попередніми даними, військовий збір може збільшитися з 1,5 до 5%, а це означатиме, що з депозитних вкладів будуть знімати з фізичної особи, зараз знімають 19,5%, а буде зніматися 23%. Цих 23%, нагадую, знімається із кешбеку. В цьому році кампанію про декларування багато хто пройшли річну для фізичних осіб. І всі бачили, що коли ми робимо витяг наших доходів через електронний кабінет, да, платника податків, то там формується наш зафіксований кешбек, тому що банк виступає податковим агентом і сплачує за фізичну особу військовий збір і податок з доходів фізичних осіб. А тому він за нас і звітує в 4ДФ. Отже, кожна фізична особа 100% мала би подати декларацію і зафіксувати цей кешбек.
За це немає ніякого штрафу, за те, що, наприклад, фізична особа отримує зарплату і отримує кешбек, да, і не задекларувала. Якщо немає заниження податкового зобов'язання, то й немає по принципу і штрафа. Тобто ви не зобов'язані були подавати цю декларацію, але попросили вас усіх подати. Тому наступного року, я так думаю, що буде розпорядження, що всі фізичні особи на території України, які знаходяться, будуть здавати таку декларацію про майновий стан один раз на рік, де будуть фіксувати і свої кешбеки, і свою заробітну плату, і свої доходи від підприємницької діяльності. Я думаю, що таку кампанію вже будуть проводити масштабно по всій Україні. Ну, це виключно мої здогади. Ми чітко до цього, якщо чесно, рухаємося. Ось, так що чекаємо на збільшення до 23%, тому банки наразі, чому банки? Тому що банки наразі дають нам можливість отримувати кешбек. Звичайно, всі знають, що Монобанк, Приватбанк не так часто дає кешбеки, він дає їх такими, знаєте, кусочками, точечно, по співпраці з якимись партнерами. Від них дає кешбеки. А Монобанк дає кешбек повністю незалежно від того, чи є хтось партнером, чи ні, дає кешбек, наприклад, на купівлю кожного місяця 100% дає на купівлю продуктів і на аптеки, що зараз дуже популярне, да, це продукти і аптека. І там такі доволі, якщо люди закупаються регулярно, доволі хороші суми кешбеку йдуть, і з них знімається 19,5% наразі. Коли ви переводите їх, виводите зі своєї картки, забирається у вас цей відсоток. Це сплата податку з доходів фізичних осіб і військового збору. Тепер буде 23%. Тому я так гадаю, що банки тепер будуть ставити кешбек, наприклад, не 2%, а 3, 3,5%. Мабуть. Ну, це на мою думку, я не знаю, я не можу сказати. Звичайно, це ж витрати банку, і тому не знаю, як буде банк реагувати. Але ось начальник львівського відділення Іван Мичло сказав, що все хорошо, що нічого страшного не буде з людьми, всі адаптуються і буде такий же самий приплив депозитів, як і був зараз наразі, коли військовий збір 1,5%. Потім всі адаптуються і будуть платити 5% тихенько. Ось він, да? Після певного періоду адаптації. Це наш Іван Мичло сказав. Голова правління ЮНЕСК Банк Іван Світек теж вважає, що цілком ймовірним підвищення військового збору буде.
Більше з них військові видатки, але через конкуренцію не можуть цього зробити. За його словами, збільшення оподаткування, якщо буде ухвалено, не зможе вплинути на ринкові ставки за вкладами. Проте вплине на реальну дохідність для вкладника. Дякуємо, що ви нам сказали, ми це, звичайно, розуміємо, оскільки більше з нарахованих відсотків банк як податковий агент перераховуватиме до бюджету. Ну, якось так. Всіх у них там щось запитали, вони всі, як банки змінювали ставки, 15 річних, зменшив ставки за таким строковим і платить за ним 15,5 річних, 15,3 річних, кліринговий дім, банк, господи, я навіть і не чула, банк Грант відмінусував від ставок на 6 та 12 місяців і тепер платить за ними 9% та 11 річних. Ну, щось там просіли дуже сильно відсотки на депозити. Хоча я бачу середні 15-16, бачите, але є такі, що і по 9, по 10, в залежності від кількості місяців, наскільки ви берете. А, ну ось вони зробили. Асвіобанк, Міжнародний Полтава банк, Політика Кредитбанк, Український бізнес-банк найменше платить по депозитам. Ага, тут є навіть перелік вони чомусь. А де ж наш Приватбанк? Чомусь не взяли такі, як Ощадбанк, Приватбанк, Монобанк. Цікаво. Ну, добре, Бог з ними. Коротше, якось так. Готуємося морально, тому що уже пішов трамвайчик, і ми готуємося в нього заходити. Тому, дівчатка, увага, з заробітної плати також готуємося, що будемо сплачувати не 1,5%, а 5%. І з усіх наших купівель-продажів різних, не перших, а других, там апартаментів і машин, будемо також сплачувати більше, 23%. Ну все, я, в принципі, те, що хотіла, сказала. Готуємося морально, попереджаю вас, що ці зміни будуть, бо уже беруть коментарі, як хто буде реагувати на них. І всі на них реагують позитивно. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Йдемо вперед, готуємося до закриття кварталу.